Ласкаво просимо до вікторини квіз юа. Давайте перевіримо, наскільки добре ви знаєте популярні мультфільми. Чи зможете впізнати їх лише за коротким звуком? За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. квіз юа дарує особливий бонус найактивнішим глядачам. Ти коментуєш наші відео, ми показуємо твої коментарі в наступних випусках. У цьому відео ми виділили тих, хто найбільше взаємодіє з каналом. Хочеш потрапити у відео та побачити себе серед найактивніших підписників? Пиши коментарі та бери участь у челенджі. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Спробуй вгадати мультфільм по звуку.
Ото, камінь у лабораторію! Я відверну їхню увагу!
Це посіпаки.
Ото, камінь у лабораторію! Я відверну їхню увагу!
Який це мультфільм? Слухай уважно.
Ні, благаю, ні! Ай, дуже гаряче, дуже боляче! Ай, ай, ай!
Це Гарфілд.
Ні, благаю, ні! Ай, дуже гаряче, дуже боляче! Ай, ай, ай!
Що за мультфільм звучить?
Люди у лісі.
Не може бути.
Годі кланявкати про лісу.
Це Мавка.
Люди у лісі.
Не може бути.
Годі кланявкати про лісовий закон.
Що за мультик ховається в цьому звуці?
Темні сили хочуть зруйнувати цей світ. Щоб їх зупинити, маємо створити щось неймовірне.
Це Майнкрафт.
Темні сили хочуть зруйнувати цей світ. Щоб їх зупинити, маємо створити щось
Чий це голос? Вгадай мультфільм.
Що? О, Господи, о Боже! Допоможіть! Я не помер! О, ні! Я не помер!
Це душа.
Що? О, Господи, о Боже! Допоможіть! Я не помер! О, ні! Я не помер!
Спробуй вгадати мультфільм по звуку.
Шеф, я не просто якась кролиця.
Завалиш справу у відставку.
Згодна.
Зоотрополіс.
Шеф, я не просто якась кролиця.
Завалиш справу у відставку.
Згодна.
Який це мультфільм? Слухай уважно.
Я все життя чекав цієї миті. Я стану лякачем!
Так, слухайте, я проведу.
Це університет монстрів.
Я все життя чекав цієї миті. Я стану лякачем!
Так, слухайте, я проведу вам
Що за мультфільм звучить?
Щасливого Різдва!
Доброго вечора, листоноша Вітаю.
Це Клаус.
Щасливого Різдва!
Доброго вечора, листоноша Вітаю.
Вітаю!
Чий це голос? Вгадай мультфільм.
Виявлено агресію. Проблему визначено.
Це дикий робот.
Виявлено агресію. Проблему визначено.
Спробуй розпізнати, хто це говорить.
Щоб стати музикантом, я мушу ловити свою мить. Сеньори Деля Крус.
Це Коко.
Щоб стати музикантом, я мушу ловити свою мить. Сеньори Деля Крус.
Хто є автором цієї культової фрази?
Люсі знайшла мене ще ведмежам. Тепер я маю розшукати її.
Але ж амазонські ліси без...
Це пригоди Падінгтона.
Люсі знайшла мене ще ведмежам. Тепер я маю розшукати її.
Але ж амазонські ліси без...
Спробуй вгадати мультфільм по звуку.
Це наша омріяна сімейна крамниця. І колись вона стане твоєю.
Ми
Це стихії.
Це наша омріяна сімейна крамниця. І колись вона стане твоєю.
Ми.
Який це мультфільм? Слухай уважно.
Привітики! Я Бі сто двадцять сім. Ще вигадую собі круте прізвисько, поки розглядаю варіант Бруталотрон.
Це трансформери.
Привітики! Я Бі сто двадцять сім. Ще вигадую собі круте прізвисько, поки розглядаю варіант Брутал.
Чий це голос? Вгадай мультфільм.
Я маю вбити тебе. І зроблю це, бо я вікінг. Чуєш? Я вікінг!
Як приборкати дракона?
Я маю вбити тебе. І зроблю це, бо я вікінг. Чуєш? Я вікінг!
Як думаєш, хто це говорить?
Сьогодні ми зробимо якесь паскудство і зробимо його стильно. О!
Це Грінч.
Сьогодні ми зробимо якесь паскудство і зробимо його стильно. О!
Який це мультфільм? Слухай уважно.
Знайомся, Мігель Охара.
Є події, які є частиною історії кожного з нас.
Це людина-павук.
Знайомся, Мігель Охара.
Є події, які є частиною історії кожного з нас.
Бонусний раунд. Спробуй вгадати мультфільм за звуком, який ми підготували для вас.
Цибуля має шари. Людожери теж мають шар за шаром. Ти догнав, у нас є шари.
Якщо ти впізнав цей голос і знаєш, що це за мультфільм, тоді напиши свою відповідь у коментарях. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.